Мегана два, свист, типа ролика якогось. І так як ми вияснили, десь з ГРМ. Будемо зараз розбирати, дивитися. Почалось воно ще рік-півтора тому. Зараз все сильніше, сильніше. І зараз вже від заміни ГРМ десь тисяч п'ятдесят п'ять, напевно, проїхав він. Ну, подивимося, який там виробник, аж бо не пам'ятаю, аж самому цікаво. Ну, і подивимося, що то ролик або помпа. От, і покажу заодно, що буду ставити. Може, кому там метки буде цікаво, хоча нафіг кому вони треба. Ну, подивимося зараз, в чому проблема і що так рано вийшло зі строю. Так, щоб побільше мені накидали в коментарях, покажу, яка є лінива істота. Відкручую отак стартером. Отак, просто поставив все. Для того, щоб замінити ГРМ, не треба ні ями, ні гаража, ні підйомника. Я не знаю, кому там що потрібні, які там додаткові умови. Може, ще чотири раба в кожному виділити. Защиту знімати не буду, отак от. Отак на неї домкрати поставлю. І нічого їй не станеться. От таке от я ледача. Накидуйте, давайте. Так, покажу міточки. А нам болтик оцей, що ця подушечка тримається, це кріплення. От туди от влазить. От мітка є. Ну, шестерні, блін, тут незручно це все показувати, ну. От вона. На. І от є. От є друга. Так, і на колінвалу от теж є. Я собі оцю колінвальну відмічу маркером білим. От вона. Вона тут є. Зараз я мітки поставлю. Так, все відмітив. Так буде мені краще видно і зручніше. От, топлівка тут, в принципі, ця мітка не потрібна. На ремні, бачите, от такі є рисочки. Вони деякі ще збереглись. Потім риска ставиться сюди, риска ставиться сюди і риска на колінвал. Все. Розпред вон фіксується болтиком. І нікуди воно нічого не втіче вже. Я розумію, що може є ще якісь приспособи і тому подібне, але воно мені зараз не потрібно, я так соберу. Так, тако крупним планом. От хто свистів. Ролик. Іно, як бачите, ремінь був бошевський. Ну це все було, напевно, що в одному комплекті. А може, я в разнобой брав. І так йому, в принципі, нічого не бракує. Дуже м'яко крутиться, все, але якщо різко отак крутанути, еле-еле чути свист. От така от історія. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення. Матюкайте, коментуйте, що ви там хочете. Так, Рено зібрав, все працює. Все добре. Антифриз тільки качнути, хай зараз чуть підігріється.